У центрі Мелітополя загарбники встановили бетонну оборону, а в Бердянську місцеві мешканці влаштували флешмоб з написами на снігу, де висловили любов до міста та очікування українських бійців. Про ситуацію в різних населених пунктах нашої області розповімо в нашому наступному сюжеті.
На тимчасово окупованих територіях немає важливіших проблем, ніж повернути радянські назви вулиць. Гауляйтер Балицький марить до кінця року перейменувати все і вся. У центрі тимчасово окупованого Мелітополя загарбники розставили бетонну оборону «Зуби дракона». За найкращими традиціями рашистів, ці загородження встановлені ближче до цивільних об'єктів, посеред центральних вулиць та житлових кварталів. Рашисти оприлюднили черговий перелік вкраденого, а на їхню думку націоналізованого, майна. Бердянський міський палац культури псевдовлада віджала під себе. Адже за їхнім сценарієм власність служила, як вони полюбляють казати, українському режиму. У тимчасово окупованому Мелітополі з ініціативи головного гауляйтера Балицького почали масово виробляти військові брязкальця для всіх учасників так званої спеціальної воєнної операції. Щотижня Генштаб ЗСУ підводить підсумки знищення військових РФ та їхніх баз, зокрема на Запорізькому напрямку. Міський голова Мелітополя вкотре закликає намагатися виїхати на підконтрольну Україні територію, адже чим ближче ЗСУ підходять, тим більшими стають тортури цивільного населення загарбниками.
Ми сьогодні не лише пропонуємо виїжджати і нічого не пропонуємо на території нашої держави або Європейського Союзу. Нами заключено угоду з європейськими странами щодо розміщення наших мешканців Мелітополя безпосередньо на території Румунії, і вже сотні людей, сотні сімей скористалися цією нагодою і сьогодні перечікують цю складну зиму для нашої держави безпосередньо на території Європейського Союзу.
Де б не були бердянці, серце їх залишається у перлині Азовського моря. Мешканці тимчасово окупованого міста влаштували флешмоб з написами на снігу, де висловили любов до Бердянська та очікування українських бійців.